Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на занятті з малювання. Малята, погляньте ось на цю світлину. Хто знає, що ж це за тваринка така? Так, а де вона живе? І чому в неї така довга шия? Так, любі друзі, це жираф. А чи знаєте ви, що жираф – сама найвища тварина на землі? Його шия може бути завдовжки до 2 метрів, уявляєте собі, малята? Але у нього стільки шийних хребців, як і у людини. Так, він живе в Африці та харчується він листями. А особливо він дуже полюбляє акацію. У нього плямиста шкіра, як і у леопарда, але плями більші. Ось погляньте, як на малюнку, бачите, вони всі різні. Вони не такі, як у леопарда, в того маленькі, маленькі такі, да, не дуже великі. А у жирафа ось такі вони великі і коричневого кольору. Обов'язково зверніть на це увагу. Так, уявляєте, малята, жираф спить стоячи і майже не видає ніяких звуків. Бачите, яка гарна, цікава тварина, незвична, так? Тому що на цьому тижні, як ви вже знаєте, ми з вами будемо говорити про екзотичних тварин, тобто тих тварин, які не живуть в нашій місцевості і неможливо їх зустріти. Зокрема, як у зоопарку. Можливо, хтось із вас був у зоопарку і там бачив жирафа. Так? І ось сьогодні я пропоную вам намалювати ось такого велетня, який живе у Африці. Цікаво? Тож хочеш до роботи.
Малята, я сьогодні для роботи приготувала, подивіться, білий аркуш паперу, кольорові олівці і фломастери. А також будемо працювати сьогодні простим олівцем, тому що спочатку ми з вами зробимо ескіз. Ну і гумка нам знадобиться. Починаємо. Спочатку ми будемо малювати жирафа. Пригадайте, кожного разу, коли я вам кажу, що ми щось починаємо малювати, ми асоціюємо їх з геометричними фігурами. Так ось, дивіться, тулуб жирафа, дивіться, він буде високий. Так, ось пів аркуша ми йому відведемо, і він дуже високий. Тому, дивіться, ми його тулуб будемо малювати ось так. Дивіться, ось, бачите?
Яка це геометрична фігура? Так, овал. Це буде тулуб. Тоді ось тут, зверху, я малюю ось такий, дивіться, овал. Це буде голова. Потім ми їх з'єднуємо. Дивіться, ось так, за допомогою ось таких ліній, бачите? Так, це буде довга шия, так, нашого жирафчика. Тоді у нього повинно бути 4 ноги, так? Я не обмовилася, малята, тому що, наприклад, у слона, у лошадки, так, конячки, або у жирафа у них ноги, не лапи. Тому, дивіться, вони теж високі, їх 4, але вони ось такі, дивіться, бачите, тоненькі, і ось так, на кінці в них такі копитця. Отак. Так. Дві, потім третя. Ось так. І четверта. Ось так, бачите? Ось таке. Ось так. Далі у жирафчика є такий хвостик. Дивіться, він ось так. Бачите, він довгенький, і там у нього китичка така. Далі на голові жирафчика є вушка. Ось так. Ось вони отакі. Ось такі вушка ми намалюємо. Так? Так. Далі, дивіться, малята, ми малюємо йому око. Так? Ми дивимося на жирафчик, ми намалювали, нібито ми на нього дивимося збоку. У нього також ось таке велике око. Ось так. Ми малюємо йому вії. Далі у нього є ротик ось такий. І ось тут носик. Обов'язково. Так? Так. Так, малята, тепер дивіться. За допомогою гумки ми прибираємо ось так зайву. Бачите, ось так ми трішечки лінії. Да? Дивіться, ось тут де ноги, ось ці всі зайві лінії ми прибираємо. Так. Ось тут де хвостик. Ось так. Тепер дивіться, що ми робимо. Я беру помаранчевий такий ось олівець і починаю його зафарбовувати. Дивіться, малята. Ось так. Зафарбовуємо.
Ось так. Тільки, будь ласка, очко можете залишити, не зафарбовувати. Ось так. Охайно. Ось так. Ви пам'ятаєте, що коли ми працюємо олівцем, ми штрихуємо. Да? Ось так, дивіться. Ось так. В одну сторону обов'язково. Для того, щоб наш малюнок був гарний. Ось так. Ось, бачите? Натискаємо так на олівець, щоб у нас все було однотонним, малята. Якщо ми десь натиснемо більше, там буде темніше, або якщо не дотиснемо, то буде світліше. Тому нам потрібно з вами слідкувати за натиском олівця. Ось так. Тулуб. Ось так. Не виходьте за лінії нашого ескізу. Ось так. Так. Добре. І хвостик. Так, малята, ми розфарбували нашого жирафчика, але пам'ятаєте, коли ми з вами його роздивлялися, на тілі жирафа є ще такі коричневі плями. Для цього, дивіться, я буду використовувати коричневий фломастер, для того, щоб вони були яскраві. Вони не мають певної форми, тому вони можуть бути ось такі, бачите, ось так. Десь маленькі, десь великі, ось такі можна намалювати. Але ми з вами і зафарбовуємо. Бачите, ось намалювали. Така плямка, ось така. Вони не мають певних якихось таких чітких візерунків. Так, ось так ми з вами цяточки намалюємо. Ось, жирафчику.
Малюємо. Бачите, фломастером дуже добре видно. Так. Дивіться, на ніжках теж є плямки. Ось такі. Ось, бачите, на ніжках трішки менше може бути. Ось так. Ось, і, мабуть, ось тут трішечки я ще домалюю ось таку. І на вушки може бути. Ось так. Подивіться, малята, дуже гарно вийшло. Але тепер, пам'ятаєте, ми з вами завжди для того, щоб наш малюночок був більш яскравий, ми наводили з вами контури завжди тим фломастером, яким кольором ми заштриховували. Але сьогодні я пропоную вам зробити трішки по-іншому. Взяти чорний фломастер і навести нашого жирафчика ось так тоненькими лініями, бачите? Ось так, чорним фломастером по контуру. Для цього, малята, треба бути дуже-дуже уважним, не поспішати. І фломастером, дивіться, ось так навести нашого жирафчика. Бачите? Ось так. Намагайтесь бути дуже уважними. Ось так. Дивіться, а ось ці копитця, малята, ви можете замалювати, зафарбувати чорним фломастером. Я його спеціально не зафарбовувала ніяким, ні коричневим, ні помаранчевим, для того залишила, щоб зробити їх ось такими чорненькими. Дивіться зразу, який яскравий жирафчик у нас з вами виходить. Ось так. Бачите? І копитця зробили. Ось так. Бачите, я гадаю, що тут складного нічого немає. Бачите, два овали ми намалювали, з'єднали їх. Ось так. І потім домалювали шийку і ніжки. Ось так. Так, тепер наведемо йому око. Ось так. У жирафчика війки, носик чорненький. Так. І можемо взяти червоний фломастер і намалювати йому ось такий ротик. Але, малятка, пригадайте, ми з вами говорили про те, що жирафи, вони дуже високі і вони харчуються тим, що їдять Молоденькі гілочки з дерев. І ось я пропоную нашому жирафчику намалювати ось таке гарне дерево. Дивіться, ми з вами це вміємо. Я зразу взяла фломастер, бачите, щоб яскравіше було. Ось так. Так? Дерево ми з вами вміємо малювати. Ось так. Да? Тому що там, де живуть жирафчики, дерева теж різні-різні бувають. Так. І ми намалюємо таке дерево, яке ми з вами вміємо вже. Ось так ми намалювали. Тепер беремо, дивіться, є темно, є такий світліший зелений фломастер. Я візьму ось такий темніше. І дивіться, малята, ми не будемо промальовувати листочки. Ми зробимо ось таке дерево. Дивіться, ось такими. Бачите, як ми можемо намалювати ось такими рухами ось таку зелень. Дивіться, ось так. Бачите? Ось, дуже добре. І, малята, обов'язково ми з вами намалюємо, дивіться, ось так, зелену травичку, так, ось так. Тому що жирафчик уходить там в савані, там теж буває так і зелена травичка, і жовтіша, коли осінь іде. Ось так. Ну, ще можете домалювати, якщо вам до вподоби, ви можете використати фломастери, намалювати ось такі хмаринки, щоб веселіше було, да? Ось так. І, як завжди, для веселого настрою ми можемо намалювати ось таке сонечко. Яскраве, да? Ось так, дивіться. Пригадайте, я спочатку беру ось такий яскравий жовтий, і ми можемо трішечки додати помаранчевого кольору. Ось так. І тоді воно буде таке яскраве, тепле, літнє сонечко. Да? Ось, подивіться, у нас вийшов гарний малюночок. Да? Ми намалювали жирафа, вчилися, який живе в себе вдома, бачите, там, де він мешкає, і харчується ось гілочками з дерева. І подивіться, жирафчик, він вищий навіть за дерево, тому що ця тварина дуже-дуже висока. Ми з вами це говорили.
Любі друзі, погляньте, ось такий яскравий малюнок вийшов у мене.
Так, погляньте, ми сьогодні з вами вчилися малювати жирафа. Так, це така африканська тварина, ми знаємо з вами вже. І погляньте, ми його намалювали за допомогою двох овалів, великого і маленького, так? Потім їх з'єднали шиєю ось такою і намалювали чотири ноги. Так? Я гадаю, що це було нескладно. Тоді наш малюнок ми доповнили ще намальованим деревом, сонечком і хмаринками, а також травичкою зеленою. Ось такий гарний малюночок, веселий, у нас з вами повинен був вийти. Малята, у мене все вийшло. А чи вийшло у вас? Я подивлюся з ваших малюнків, які я буду чекати з нетерпінням. Я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!